Ось таку повна пазуха грибів. 5 білих в руку не поміщаються. І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та, звісно, підписникам каналу. Ну що, друзі, і наступний день тихого полювання. Сьогодні маємо 5 листопада 2024 року. Вибралися до лісу на годиннику. У нас вже ближче до обіду, по-моєму, біля першої, 13:00 копчим. Вибіг я сюди у буковий ліс попробувати ще знайти якогось білого гриба. Зранку у нас приморозки, вже декілька днів, але грибочки ще якісь попадають. В листках знаходяться доволі непогані. Я тут зайшов на початках букового лісу і в мене є перший результат. Перший результат ось такий в листках заховався гарний, гарний, на такій довгій, довгій нозі білий грибочок. Ось такий у нас початок сьогодні. Доволі непоганий білий. Так, ну, звичайно, на другого сподіватися біля нього немає аж так сильно чого. Але, звичайно, я ще тут покручуся. Ну, ось такий початок. Десь слимачок на нім. Йдемо гуляти по цьому осінньому, пізньо-осінньому лісу. Заодне запрошую вас приєднатися до компанії. І йдемо пробувати сьогоднішню удачу. Що з того всього вийде, як завжди, відзніму, покажу, розкажу. Погнали. Та ти тільки глянь, подиви на нього. Я цього тримаю в руках. Кажу вам, що другого тут нема смислу чого шукати, бо то зараз пізна осінь, гриби по одному. А я відійшов всього на всього, може, кроків 5-6, а там дивіться, що сидить, хоч покажу. Ну, а там дивіться, який сидить собі. Гонорово заховався собі.
Корчах. Ах, там шапка. Вже не знаю, як залізти до нього. А там шапка. Недалеко, дивіться, цей там ріс біля того горбика у ямі, всього-навсього 2,5-3 метрах від цього. А тут ще такий, ще потужніший. От тобі і маєш. Ох, тут нога. Ох, та ти що? Ти тільки глянь на нього. Хобана. Хобана, оце тобі і білий. Оце тобі і два. Дивіться, які. Оце тобі і початок. Ну все, це вже настрій піднявся. Був я з вами в цьому лісі в неділю. Це було в неділю, по-моєму, так? Ні, в суботу, глядачі, 2 листопада. Ну, я ходив по цьому лісу, знайшов тоді 5. От. Але тоді така погода була. Вітер зносив голову, дощ падав, погода мінялася. Охоти далі ходити не було. А вони ще вон, ростуть, прийшли. Через пару днів вони є. Краса. Ну все, файно, дивіться, які два. Ох, це вони, це вони. Ох, це насолода. Майже зима, майже зима, вони ростуть. А вони ростуть собі. Ви собі розумієте, які вони? Ах ти. Ну, сумно, сумно. На деревах майже ні листочка, де-не-де. На дубах ще полишалося, буки вже голі. Йду я далі. Знаю, що десь тут має бути. Вже майже місце закінчиться, хотів йти далі. А цей просто майстер маскування. Ти подивіться, як він собі тут виріс. Де така фаса. Бачите? Я його майже пройшов. Але щось так би за руку потягнуло. Подивитися в бік. А він тут в фусі. Тут по коліна листя. Дивіться, яка шапка. А це у нас номер третій. Круто. Круто. Та він собі заховався. Бачив як. Йому тут тепло. Фусі, морозу тут нема такого, в листках. О, о, і він собі тут такий о. Та що ти? Фух. Друзі, ну от три таких біляка. Такий час, це є щось. Це є щось. І це я відійшов від тих двох, може метрів 50-60. Навіть не знаю, чи видно ось той бук, отам показує пальцем. Навіть нема, напевно, 50 метрів. Тут є ось такі фусі. Це, глядачі, лишилися окопи ще від Другої світової. Ось.
І в ньому ось такий друг сидів. Гарний. Ну що, класно, я тут біля буків ходжу шукаю, а думаю, все, місце порожнє нема. А ні, а він собі в кусі сховався. Там, де тепліше. Ну, йдемо на наступне місце. Опа! Гарно. Гарне голубе-голубе небо. Все навкруги видно, як на ладоні. Літом це все не побачиш. Через густоту листя видимість слабонька. Ну, зараз навкруги видно все, хто знає куди. А ми йдемо далі. І наступне місце. Ось такий гарний бук. І біля нього я замітив і ще й доволі такого, доволі молодого білого гриба. Я ще цього ношу в руках. Неохота скидати рюкзака. Ось який. Ох, тут нога. Ноги довгі. Ох, який. Іде який. Оце витягнувся. Ще один непоганий. Ага, друзі. А то така шапочка виглядала маленька. Ну там, дивіться, яка нога. Є номер 4. Четвертий білий. Ну це вже все. Рибалка на всі 100% вдалася. Ще такі великі, потужні. Так. Ну і один. Але вже провіряю, бо перше місце. Так і думав, що по одному більше не буде, але бачили самі, збоку сидів такий ще потужний, що ще. Ну тут не бачу. Йдемо далі. Ось такий гарний, поповнює наш сьогоднішній рахунок. Шукаємо п'ятого. Ну що, на цих місцях більше я не знайшов нічого. Ще походив тут майже годину. От. Нема. 4 білих в цих буках, але 4 таких доволі потужних. Йдемо зараз ось наступний такий кусок. Теж буковий ліс. Теж провіряємо. Може десь тут ще якийсь один-два, а може більше, хто його знає. І потім підемо ще ось за цією посадкою туди. Там є ще один великий буковий ліс. Ще по ньому походимо. Може ще десь там щось. І так, там, там, там. То може щось десь знайдемо. 4 є. Ну вже як не знайдемо. Ну то, друзі, можна йти і з тими чотирма додому. Тут такі 4 білих потужних, тому кинув у малий кошик до рюкзака, він повний. <laughs> Ось так. Так що йдемо далі. Поганий початок на вході. Я лише зайшов до цього лісу, тут вже починаються і наші гриби попадати. Ось такі мухомори сіро-рожеві.
Ось ще один. Там взагалі такий ідеальніше. О. Там наверху, в тих буках, що ми тільки що були. Лише 4 білих знайшов, інших грибів взагалі не було видно. Але тут може і білих не бути, може бути наоборот. Ходив я довго, глядачі, дуже довго. Нічого не попадало, прийшов я ще ось такий гарний буковий ліс. Вже так вийшов на дорогу, думаю, йду попри дорогу і полегко додому. Я лише сюди зійшов. І що ви думаєте? А він тут є. Там по лісі ходжу, його нема. А він тут кодицький сидить бочок. Оце номер 5. Просто фантастичний білий. О, це тобі і м'ячик. Ну, мабуть, сам, другого я не бачу поки що. Другого не бачу. Ну, дивіться, який гарний. Просто ідеальний. І пузатий, пузатий. Клас. Ну так, йдемо далі. Красота. Красота. На фоні лісу то взагалі. Є шостий. Є шостий. Ще півгодини. Тут походив. В лісі тишина. На годиннику доходить третя година дня. Тихо, спокійно. Взагалі. Де-не-де чути, як співає якась пташка. О, чули? А так ні звуку. Я ще цього тримаю в руках, почистив. Неохота рюкзака знімати за щоразу і не прогадав. Пройшов я трохи відстань і дивіться, який знов. Тут знов який. Тут нога у нього. Ох, оце і заспівав. Ви чули, як він заспівав? Ну, у нього і голосочок гарний. Дивіться, який шостий. Ну, гриби сьогодні, глядачі, просто щось попадаються десь не десь, ну але дивіться, які красунчики. Ну, правда, я і пішов пізно. Пішов пізно, в обід самий. Може, зранку був би кращий результат, звичайно. Але вже нема що жалкувати. На мощну-мощну вечерю ми взяли 6 таких потужних грибів, великих, чистих. Та може замітив щось. Що це у нас таке? А ні. Не наше. Не наше. Ну що, йдемо далі. Може ще десь щось хапнемо.
Ну, я ще точно не впевнений, глядачі. Іду далі. Ну, тому, мені здається, за буком я замітив шапку. Але чи то наша, чи ні? Наша, точно наша. То такий припечений там сидить, що просто щось. Ви тільки гляньте, ну це гриб взагалі. Дивіться, який сьомий у нас. Оце чемпіон. Здоров, друже. Ну, звичайно, він, мабуть, сам. Навколо більше не бачу. Ну добре, беремо його. Ох, нога. Але нога. Слухай. О, пішов. Ота цей взагалі ляля. Цей взагалі ляля, ви тільки подивіться на нього. Ох, це біляк. Ну все. Після цього, як я вже точно нічого не знайду. Точніше, якщо я вже більше не знайду, я можу йти сміло додому. Таких 7 білих. Ну а цей такий сьомий. З таким одним ще додому. Краса. Краса, друзі. Ось таку на витягнуту руку на фоні лісу. Такий буковий красень. 5 листопада 2024 року. Білі гриби радують. Радують далі. Шукаємо ще, ще маємо пару хвилин. Може вдруг ще десь один. Ну і звичайно, як би пройшла грибалка без мухомора. Осінню грибалка без мухомора — це не грибалка. Ось такі три чудові. Один такий плотний і два зовсім молодих. Ще й починають лізти. Це ніби опять грибний сезон починається, чи що? Раз лізуть молоді мухомори, значить, що полізуть і молоді білі. Ну, звичайно, побачимо, побачимо. Йдемо далі. Ну ось і все, глядачі. І ще один день тихого полювання. Тихо, незамітно підійшов до свого завершення. Походили ми таким чудовим пізньоосіннім буковим лісом. От. Знайшли декілька чудових мощних білих грибів. О.
І на тому будемо дякувати. Така була прогулянка. Головне, що не даремно. Гриб ще якийсь десь не десь попадає. Так що можна ще щось збирати. А ми на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. Дасть Бог, зустрінемося з вами на наступних чудових рибалках. І не тільки. Па-па, друзі. До наступних зустрічей. Ну і по традиції показую вам результат сьогоднішнього збору. Ось він. Знайшли ми 5 листопада 2023 року. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ось таких красенів, потужних білих грибочка. Оцей то взагалі такий, як намальований, припечений буковий, файний гриб. Ну, всі гарні. Нема що хотіти на такий час. Доволі непоганий результат. Ну все, друзі, на цьому закінчуємо. До наступних зустрічей. Па-па.